Доброго дня, глядачі мого каналу. Сьогодні хочу вам запропонувати на огляд ось такий чудо міні думпер. Мені привезли оце, можна сказати, трьохкольосне чудо і попросили переробити на електротягу. Цей готовий проект вже був зроблений, ну, як мені сказали, якимись студентами для дипломної роботи. Він на базі моторолера Муравей, Мураха по-українському. Але ж тут стояв двигун ось від моторолера. Тепер стоїть там електромотор на 48 вольт 1 кВт. Так, а тепер давайте оглянемо. Конструкція цього апарата не складна. Ззаді спарено два коліща із моторолера. Барабанні гальма. З цієї сторони зірочка, яка йде ось на вал. А із, зараз отак зніму. А із мотора вже йде на оцей вал. Тобто на оцьому валі ще стояли якісь зірочки. Хотіли робити фрезу, ну це можливо поставити, і його нікуди не дівав. Так, цей апарат розкажу про органи управління. Так, ну, ось така панелька. Це була тут ця панелька, я її тільки вмонтував показчик напруги. Так, вмикаємо, ось так вмикається. Так, тут є і показчик температури. Отак нажимаєте кнопку і покаже, що на вулиці зараз мінус 0,9, мінус 1 градус. Так вмикаєте, показує вольтаж 51,2 вольта. Так, ця кнопочка це переключать назад, вперед їде. А ця кнопочка просто вимикаємо ось цей прибор. Так, органи управління також. Педалька газ, педалька гальмо, а ця педалька відповідає за перевертання оцього кузову. Тільки оп, і він ось так перевертається. І назад так же ж і фіксується. Зараз не можу вам показати, Як він їздить, тобто в мене немає мого випробувача, він захворів, мій син. Буду зараз сам вам показувати. Управління тут доволі легке. Так, сідаємо, щоб поїхати вперед, нажимаємо педаль, і він рухається вперед. Щоб поїхати назад, переключаємо тумблер, і він рухається назад. Нічого складного немає. Для зупинки нажимаємо гальмо. Все, апарат доволі простий, легкий в управлінні і дуже прикольний. Якщо в когось будуть питання, звертайтесь під телефоном. Ось, звертайтесь під відео, <clears throat> там я залишу свій телефон. Всього найкращого, мирного вам неба. До побачення.